Канон за недужого. Розсічене жезлом море Ізраїль перейшов у давнину, як по пустелі, і, явивши образ Христа, підготував шлях. Тому співаємо хвалу дивному Богові нашому. Він бо прославився. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. У день смутку, що настав для нас, до Тебе, Христе Спасе, припадаючи, Твоєї милости просимо. Полегши недугу раба Твого, скажи нам, як сотнику, іди вже здоровий отрок Твій. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. У благаннях і моліннях скорботно до Тебе взиваємо, Сину Божий, помилуй нас. Підведи з ліжка хворого, як і розслабленого, промовивши: візьми постіль свою, відпускаються тобі гріхи твої. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Твій образ, Христе, поклоняючись, цілуємо з вірою і для хворого здоров'я просимо, наслідуючи кровоточиву, яка, торкнувшись краю риз твоїх, зцілення від недуги отримала. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пречиста Владичице, Богородице, всім відома помічниця, не відкинь нас, що до Тебе припадаємо. Моли, як благого Сина свого і Бога нашого, дати здоров'я хворому, щоб разом з нами Тебе прославляв. Ти, що з небуття все привів словом, сотворивши і духом, довершивши Вседержителю Вишній, у любові Твоїй утверди мене. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Той, хто в тяжкій хворобі знемагає, до Тебе, Христе, разом з нами взиває. Подай йому тілесне здоров'я, як колись Єзекії, що зі сльозами молився Тобі. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Зглянься, Господи, на наше смирення і не згадуй беззаконь наших, але заради віри хворого, як прокаженого словом зціли, щоб славилось ім'я Твоє, Христе Боже. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Церква, яку Ти освятив, Христе, нехай не буде зневаженою, в ній бо молимося Тобі, підведи невидимо того, хто на постелі недуги тяжко страждає, щоб не сказали невірні, де їхній Бог. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. До Твого пречистого образу, Богородице, руки підносимо, взиваючи, почуй молитву рабів Твоїх і спаси недужого, щоб від хвороби, звільнившись, виконав обітниці, які у скорботі промовляли вуста його. Як колись підвів ти Петрову тещу і спас розслабленого, якого на ношах принесли, так і нині мене, що лежу на постелі гріховній, зранений пристрастями, відвідай у хворобі милостивий, що поніс недуги роду нашого. Тебе єдиного знаємо, терпеливого і милосердного, милостивого лікаря душ і тіл, Христа Бога нашого, що посилаєш недуги та надто зцілюєш, подаєш прощення тим, хто кається у гріхах своїх, єдиний милосердний і милостивий. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Я грішний плачу на ліжку своєму, подай мені прощення, Христе Боже, і від хвороби цієї підведи мене, і відпущення гріхів, що від юності я вчинив, молитвами Богородиці даруй. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Змилосердься і спаси мене, підведи з ліжка недуги, бо сила моя згасає і втрачаю надію. Мати Божа пречиста, зціли мене тяжко хворого, бо ти помічниця християн.
Велику любов до нас виявив Ти, Господи, бо єдиного Сина свого за нас на смерть віддав, тому вдячно взиваємо до Тебе, слава силі Твоїй, Господи. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Безпорадного, в лютій недузі, що вже до смерти наближається, поверни, Христе, до життя, і подай утіху тим, хто плаче, щоб усі прославляли святі чудеса Твої. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі, Творче, каємось у своїх гріхах, бо не хочеш Ти смерти грішника, відживи, зціли недужого, що, підвівшись, послужив Тобі, сповідуючи з нами милосердя Твоє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Сльози Манасії, покаяння ніневитян, Давидову сповідь прийняв Ти і скоро спас. І наші молитви нині прийми, подай здоров'я недужому, за якого молимо Тебе. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Подай нам Твою милість, Владичице, бо завжди на Тебе надіємося. Виблагай здоров'я для хворого, Богородице, цілющі руки Твої разом з предтечею до Господа Бога здіймаючи. На землі невидимий явився Ти, з людьми пожив з волі своєї, незбагненний. До Тебе зранку взиваючи, оспівуємо Тебе, чоловіколюбче. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Дочку Яїра, що вже померла, оживив Ти, як Бог, і нині, Христе Боже, від воріт смерти відведи хворого, бо Ти дорога і життя всіх. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Сина вдови оживив Ти, спаси, сльози її обернулись на радість. Спаси раба Твого недугою виснаженого, щоб і наша скорбота і біль обернулись на радість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Амінь. Гарячку Петрової тещі доторком зцілив Ти, і нині підійми недужого раба Твого, що, підвівшись, як вона, послужив Тобі, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Скорботні, смиренні та грішні відваги не маючи до Тебе, пречиста Богомати, взиваємо. Ублагай Сина свого Христа дати хворому здоров'я тілесне. Найглибше безодня гріхів поглинає мене, знемагає дух мій, але простягни, Владико, могутню руку Твою, і як Петра керманичу спаси мене. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Безмежна милість Твоя, Христе Боже, почуй моління рабів Твоїх, бо Ти воскресив Тавифу молитвами Петра. Ти й нині підведи скутого недугою, зглянувшись на молитви церкви. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Лікарю душ і тіл наших, Христе, що немочі всього світу на себе взяв, Енея через Петра зцілив і Євтиха руками Павла воскресив. Ти й нині хворого зціли молитвами святих апостолів. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Амінь. Оберни на радість, Христе, ридання скорботних за хворого, нехай, прийнявши милість Твою, увійдуть у дім Твій з обіцяними дарами, прославляючи Тебе у Тройці єдиного Бога, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, о друзі, поклонімося Божій Матері, благаючи за хворого, бо вона має владу зціляти недужих разом з безсрібниками, невидимо помазуючи оливою духовною. Душу мою, Господи, тяжко розслаблену всіма гріхами і негідними вчинками підведи божественною Твоєю любов'ю до людей, як і розслабленого підвів Ти колись, щоб спасенний взивав я до Тебе. Слава Тобі, милостивий Христе, що подав мені зцілення. Ти, що долонями рук Твоїх усі кінці обіймаєш, Ісусе Боже, з Отцем співбезпочатковий і з Духом Святим Владичний, явився у плоті, щоб зцілити недуги й очистити пристрасті, сліпих просвітив ти, розслабленого підняв божественним словом, повелівши йому встати, взяти постіль свою та йти. Тож співаємо і взиваємо разом із ним. Слава тобі, милостивий Христе, що подав мені зцілення. Колись ідолу золотому, кумиру персидському юнаки не поклонилися, утрьох співаючи посеред полум'я. Боже отців, благословений ти. Милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх, що моляться тобі. О, пресвятий Хресте Христовий, найдорожче дерево життя, тобою смерть знищено і мертві воскресають. І нині зціли і відживи хворого, як при цариці Олені померлу дівчину. Милосердний Господи, почуй молитву рабів твоїх, що моляться тобі. Довгу й люту хворобу Іова, що на гноїщі і у струпах молився, словом зцілив ти, Господи. І нині в церкві молимо тебе за недужого, як милосердний зціли його невидимо молитвами святих твоїх. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Амінь. Усі знаємо, що мусимо вмерти, бо такий твій Божий присуд. Але на малий час, милостивий, просимо здоров'я хворому, поверни його від смерти до життя, дай скорботним утіху. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Підтримуй і допомагай нам у нашім сирітстві, Богородице, бо ти знаєш час і годину, коли ублагати Сина свого і Бога нашого, щоб подав недужому здоров'я та прощення всіх гріхів його. За служіння живому Богові юнаки постраждали у Вавилоні, знехтувавши грою музики, посеред полум'я приємну Богові пісню співали, виголошуючи всі творіння Господні, благословляйте Господа. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Вияви милість, владико, в недузі раба Твого і скоро зціли, милостивий Христе Боже, і не засуди до смерти, поки не приніс Тобі покаяння, бо сказав Ти: не хочу я смерти грішника. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Господи, милостивий, нехай дійдуть переславні Твої чудеса й до нас, бісів вижени, немочі й рани зціли, хвороби вилікуй, від чаклунства, знадження і всякого лиха нас порятуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Амінь. Ти заборонив, Христе Боже, вітру морському страх учеників, обернувши на радість. І нині заборони тяжкій недузі, що гнітить раба Твого, нехай усі звеселімося, прославляючи Тебе повіки. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Визволи нас, Богородице, від скорбот, що обступили нас, усіх болістей, отрути, чародійства та бісівських примар, від підступів злих людей і від наглої смерти. Молимося Тобі. На Синайській горі бачив Мойсей у купині тебе, що неопалимо зачала вогонь божества в утробі. Даниїл побачив тебе, як гору непорушну. Ісая назвав тебе жезлом, що розквітнув від кореня Давидового. Милосердний Господи, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Джерело життя, подателю милости, Христе, не відверни лиця Твого від нас. Полегши недугу змученому хворобою і підведи, як Авгаря через Фадея, щоб завжди славив Тебе з Отцем і Святим Духом. Милосердний Господь, почуй молитву рабів Твоїх, що моляться Тобі. Євангельському слову віруючи, шукаємо Твоєї обітниці, Христе, бо сказав Ти: просіть і дасться вам, тому й нині стоїмо перед Тобою і молимося, підведи ураженого тяжкою хворобою з ліжка здоровим, щоб разом з нами Тебе величав. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Амінь.
Змучений недугою, невидимою зсередини зранений, разом з нами взиває до Тебе, Христе. Не нам, Господи, не заради нас, бо всі ми в гріхах, але молитвами до Тебе, Матері, предтечі, подай недужому зцілення, щоб усі Тебе величали. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Божа Мати Пречиста, взиваємо до Тебе з усіма святими, з архангелами і ангелами, з пророками і патріархами, з апостолами, святителями, преподобними і праведними. Моли Христа Бога нашого, щоб подав здоров'я недужому, щоб усі Тебе величали. Боже, сильний, що з милості своєї все влаштував для спасіння роду людського, відвідай раба свого, що іменується християнином, зціли його від усякої хвороби тілесної і душевної, відпусти гріхи та віджени гріховні спокуси й усі напасті ворожі, підведи його з ліжка хвороби та поверни святій твоїй церкві здоровим душею і тілом, щоб добрими ділами разом з усіма людьми славив ім'я Христа Твого, бо тобі ми славу віддаємо з безпочатковим Твоїм Сином і Святим Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.